Шановні дніпряни, дорогі друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про підготовку нашого міста до зими. Упевнений, в новинах ви бачили вдосталь страшних прогнозів, усіляких закликів та рекомендацій. Але розповім вам про те, що робить безпосередньо Дніпро і кого ми залучаємо до цього процесу. Тож, теплове господарство міста наразі має фактично повну технічну готовність до холодів із оновленими котлами, насосами та рештою обладнання. Але це лише маленька частка роботи, яку кожного разу ми починаємо одразу після того, як завершується попередній опалювальний сезон. Безумовно, я не можу розповісти всіх деталей, але скажу, що зараз Дніпро тестує комплекс взаємодії у різних сценаріях. Тут кожен із протоколів заснований на досвіді попередніх зим повномасштабної війни. Днями комунальники разом із рятувальниками, поліцією, медиками та волонтерами спільно відпрацювали алгоритми під час знеструмлення. Крім того, триває повний чекап пунктів незламності, насамперед у наших школах і дитсадках. Я бачив ваші зауваження щодо колонок із технічною водою. У місті таких майже 130 і зараз також триває їхня ревізія. Водночас у житлових будинках в різних районах ремонтують внутрішні мережі електропостачання. Відтестовуються альтернативні канали зв'язку. На випадок, якщо впаде інтернет чи телефонний зв'язок, абсолютно всі профільні служби завжди будуть в комунікації, через рації зокрема. Також ми робимо запаси палива. І тут у кільканадцяте згадаю про генератори. Так, місто має їх у чималій кількості, зокрема на котельнях та підвищувальних насосних станціях, які качають воду в ваші квартири. Але знову ж вони лише для того, аби втримати системи від розмерзання. Водночас майже 150 світлофорних об'єктів на найбільш завантажених перехрестях забезпечені автономним живленням. Ми також продовжуємо встановлювати у наших навчальних закладах сонячні електростанції. Там, де є укриття і де відповідно навчаються діти. Зараз їх уже близько 80. А вже наступного року цей досвід пошириться також на заклади культури, спорту і ті профтехучилища, що належать територіальній громади. Пропрацьовуємо також можливість поставити резервне живлення на вузлові камери відеоспостереження на високих точках міста. У підсумку, місто дбає про те, аби всі системи життєзабезпечення залишалися витривалими перед різними викликами. Маєте зауваження чи пропозиції? Будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію і не лише пишіть про це у соцмережах. Хоча на своїй сторінці я читаю чи не всі ваші коментарі. І ще одне. Любі мої дніпряни, також маєте подбати про свої оселі. Від запасів води до теплого одягу, павербанків і всіх інших речей, про важливість яких ви чули вже багато разів. Так, просто не буде. Але ретельна підготовка зараз допоможе звести